Як ділять гроші та майно після розлучення? Розповідаю ключові правила за практикою Верховного суду. По-перше, важливо, чи існувало майно на момент розірвання шлюбу і чи не було воно продано без згоди другого з подружжя. Якщо один із партнерів стверджує, що передав другому отримані кошти, саме він повинен це довести. Однієї фрази «я передав» недостатньо. Такі ж правила стосуються і пар, які жили разом без офіційного шлюбу, але їм треба доводити саме факт спільного проживання і набуття майна в цей період. Грошові кошти зазвичай використовуються для балансування загальної вартості майна. Просто тобі гроші, мені квартира без згоди сторін майже не трапляється. Щодо банківських рахунків все просто: дивляться дату відкриття, походження коштів і залишок. Суд перевіряє, чи були ці кошти спільними. Навіть декларування готівки може бути доказом її існування та часу спільного проживання. Найскладніше – борги. Нові позики, які з'являються під час процесу, суди оцінюють критично, а от реальні спільні борги діляться. Кожна справа унікальна, важливі всі деталі. Зацікавила інформація? Збережіть відео, лайк, репост та підпишіться на канал.